Дитячі флісові та термокофти Lupilu Peppers в упаковочці на 8-10 років на замочку, така ж в розгорнутому варіанті. Дуже тепленька. Присутні карманчики, застібаються на замочок на 10-12 років. Термокуртка, рукавчик регулюється. Присутні карманчики застібаються на замочок з капюшоном. Ззаді світловідбиваючий елемент застібається на замочок, всередині фліс тепленький на 6-8 років. Така ж моделька в темно-синьому кольорі, також карманчики на замочок застібаються, взаді світловідбиваючий елемент з капюшоном застібається на замочок, всередині фліс на вік 6-8 років. Флісова кофтинка без карманчиків застібається на замочок на 10-12 років. Термокуртка на вік 6-8 років. Термокофта флісова з карманчиками. Застібається на замочок на вік 10-12 років. Термокуртка 10-12 років. Термокуртка на 10-12 років. Та термокурточка також застібається на замочок, карманчики з капюшоном. Застібається на замочок, всередині фліс на 12-14 років.